Нік, ви ледь не перемогли у конкурсі «Триногі перегони». Ви були за крок, Ніку, за крок від перемоги.
А ти пускаєшся берега.
А як би ви провели триногі перегони?
Хочете, можу показати.
Не підтримуй її.
Підтримайте мене. Внутрішні, зовнішні, внутрішні, зовнішні. Сюди, туди, сюди.
Можеш сидіти з джином із міні-бару, що витікає з рота. Можеш порвати мене як упаковку від шапочки для душу. Нічого страшного, я все це переживу.
І ти це витримаєш?
Я це не витримаю.
І ти це витримаєш? Ти для цього одружився зі мною.
Наш син помер.
Ні, не помер.
В нас нема сина.
Ні, в нас є.
О, так, Барт.